Добрий день, вітаю вас на каналі Family is. Мене звати Зарицька Ірина, я психолог, і сьогодні пропоную поговорити про емоційне вигорання мам. Стан емоційного стресу є дуже характерним для молодих мам, оскільки коли народжується дитина, відбувається зміна звичайного ритму життя, зміна умов сну, зміна умов функціонування, і це може впливати на те, як почуває себе жінка. Разом з тим, в нашій культурі жінки можуть не помічати те, як вони себе відчувають, і ігнорувати свої потреби, причому такі базові, як їжа, сон, відпочинок, і тим самим навіть відчувати себе егоїстами, якщо вони просять або прагнуть того, щоб відпочити, поспати, поїсти, адже ж вони мають виконувати таку важливу місію – ростити дитину. У емоційного вигорання є свої недоліки, оскільки жінка, яка емоційно вигоріла, вона буде зриватися на оточуючих, вона буде старатися бути сильною, швидше за все, ігноруючи далі свої потреби, але вона буде приносити шкоду як собі, так і людям, які її оточують. І, власне, що є симптоматикою цього емоційного вигорання молодої мами, це, по-перше, відчуття постійної втоми. Жінка не відчуває себе відпочившою ні після сну, ні ввечері, ні вдень, тобто нон-стоп і регулярно. Ще одним симптомом цього емоційного вигорання є роздратованість, неможливість спокійно реагувати на якісь прості речі, а постійне підвищення, емоційне включення на те, якщо щось не так з дитиною, з чоловіком або з людьми, які її оточують. Це, власне, теж симптом емоційного вигорання. Важливим симптомом емоційного вигорання є розгубленість. Тобто ви стаєте розсіяними і можете забувати слова, можете забувати, куди і як ви поклали речі. Це дуже важливо помічати, оскільки це говорить про те, що ваша нервова система є виснаженою. Разом з тим ви можете втрачати свої функціональні навики в сім'ї, тобто ви починаєте важче, менше робити домашні обов'язки, вам стає це дуже важко. З одного боку, жінкам може здатися, що вони недостатньо роблять і треба ще більше робити для того, щоб покращити це все. Але насправді це дуже тривожні сигнали про те, що мама умовно на нулі, і вона вже Емоційно-нервова система не витягує той рівень постійної хронічної напруги, який жінка переживає. Тут дуже важливо включатися чоловіку, дуже важливо включатися решті сім'ї, це можуть бути бабусі, дідусі, це можна запрошувати людей, це може бути няня, хатня робітниця, які допоможуть, які знімуть значну частину обов'язків жінки для того, щоб вона могла позбутися всього зайвого і нежиттєво ненеобхідного, так, сконцентруватися на дитині і на собі. Тобто в цій ситуації жінці потрібна дуже велика допомога. Але проблема полягає ще в тому, що в нашій культурі також існує такий міф, як дитина і дім, вони знаходяться повністю на жінці, і жінки прагнуть відповідати цьому очікуванню, що не є нормою і правдою, оскільки коли народжується в сім'ї дитина, дитина народжується у парі. Важливо, щоб жінка могла дбати про дитину не з мінуса, не за рахунок тотально всіх своїх ресурсів, так? А щоб вона могла ці ресурси розподіляти і на себе, і на дитину. Якщо ви взнаєте себе у цих характеристиках емоційного вигорання, раджу вам таки спробувати зупинитися і почати просити допомогу, тому що емоційне вигорання може призвести врешті-решт і до депресивного стану, і до процесів більш складних, тому якщо ви це помічаєте за собою, у вас ще є шанс взяти щось змінити і зробити з цим. Що ж може зробити жінка, яка знаходиться на межі емоційного вигорання, або навпаки, щоб навіть не потрапити туди, тобто щоб працювати на упередження проблематики? Ну, по-перше, дуже важливо розпізнавати себе і свої потреби. І розуміти, чому ви кажете так, а чому ви кажете ні. І вчитися оце ні казати тим справам, які ви не хочете робити, тим справам, які не є необхідними, тим справам, які не є у вас в пріоритеті. Тобто прям виставляти пріоритети і розуміти, сон, їжа, прогулянка, відпочинок є пріоритетними, а ідеальна, наприклад, чистота можуть бути непріоритетними. Якщо вас просять робити якісь речі, які ви не хочете, допомогти комусь, не знаю, зробити ще якусь додаткову роботу, теж варто тут розуміти, де ваше «ні» корисне для вас, а де казати «ні», тому що вам не підходить і не є корисним для вас. Другим способом, який може вплинути на ваш фізичний стан і допомогти вам з цим емоційним вигоранням, це фізична діяльність. І якщо на якийсь активний спорт, як пробіжки чи тренажерний зал, у вас може не бути сил, то спробувати робити 15-20 хвилин елементарні вправи З йоги, користуючись Ютубом, наприклад, так, і цими безкоштовними відеоуроками, це те, що може бути легко, швидко, і те, що буде дуже позитивно впливати на вашу нервову систему і вашу емоційність. Наступне, що вам варто робити, можна бити прямо во всі колокола для того, щоб просити, а деколи навіть вимагати допомогу, делегувати те, що ви можете чоловіку, родичам, людям, яких можна запросити на допомогу. Це може бути і няня, і хатня робітниця, для того, щоб ви могли на певний період часу зняти з себе максимальну напругу для того, щоб відпочивати. Для того, щоб берегти своє здоров'я в цій ситуації, треба звертати увагу і на харчування. Часто молоді мами їдять отак от бігла, через місточок вхопила кленовий листочок. Організм зношується, коли він не отримує достатньо білків, жирів, вуглеводів і необхідних мікроелементів. Це може сприяти підвищенню тривожності, збільшенню емоційності, а як наслідок і емоційного вигорання. Тому зверніть увагу на якість вашого харчування. Це має бути достатня кількість довгих складних вуглеводів, причому 3 рази в день. Це має бути якісний білок, це має бути достатньо клітковини для того, щоб ваше тіло як організм, як система функціонували. Варто також звернути увагу, чи все у вас в порядку з мікроелементами і вітамінами. Можливо, здати аналіз на вітаміни групи Д, подивитися, чи у вас достатньо желізо, перевірити рівень магнію. Це такі три основні речовини, які можуть впливати, їх нестача може впливати на меншій активності, на більшій втомі і на емоційному такому вигоранню. Тобто їх вчасно треба поповнювати через харчування або через препарати, якщо вам їх виписує лікар. Важливо звернути увагу на режим, який ви використовуєте телефони, комп'ютери, телебачення. З одного боку, це може бути ваше віконечко в світ, коли ви емоційно відключаєтесь, але разом з тим ця діяльність, вона виснажує нервову систему. Набагато краще пробувати отримати це вікно в світ, зустрічаючись з живими людьми, знаходячись десь на природі. Тобто зменшіть кількість гаджетів у вашому житті, наскільки це можливо. Разом з тим пробуйте думати, де ви зможете отримати це різноманіття життя. Можливо, на декілька разів в тиждень вас відпустять в тренажерний зал, де ви зможете спілкуватися з живими людьми, І це буде час для вас. І вам дуже важливо дбати про ресурс. Тобто все, що ми тільки що говорили з вами, це ті сфери, які вам допомагають не втрачати, так, а зберігати свій ресурс. Але життя ж воно є, і енергія у нас йде як в дебеті, і в кредиті, тобто ми можемо впливати там, де ми цю енергію витрачаємо, тобто мінімізувати її втрати. А з другої частини ми можемо пробувати шукати ресурс, тобто щось робити для того, щоб наповнюватися, щоб збагачуватися і мати більше енергії і сили для життя і виконання своїх функцій. Ну, що ж це може бути? Я думаю, що для кожного це щось своє, але я так спробую накидати декілька варіантів, з яких ви можете вибрати, що вам більше підходить. Або сісти, навіть скласти собі такий список тих речей і тієї діяльності, яка приносить вам задоволення. Ну, по-перше, це може бути природа. Прогулки в лісі, в парку, біля води, вони можуть надихати. Через те, що мозок наш звик поповнюватися і виробляти нейромедіатори, які піднімають нам настрій, власне, від споглядання заходу або сходу сонцю, від того, як тече вода, від прогулянок у лісі. Наступне, на що ви можете спробувати звернути увагу, це може бути музика. Це може бути прослуховування музики вдома, це може бути періодичні виходи в театр, на концерт для того, щоб поспілкуватися з людьми і стимулювати свої рецептори слухові чимось таким незвичним, так, ну, що ви не отримаєте кожного дня. Наступне, що може бути, це може бути хобі. Тобто подумайте, що вам може приносити задоволення. До діяльності, якої ви можете себе наповнювати, можна віднести і зустрічі з близькими, важливими людьми. Це може бути чашка вашої улюбленої кави в якомусь гарному кафе 15-20 хвилин. Це може бути зустріч з однодумцями, куди можна йти або без дитини, або якщо це якась така тусовка батьків, так, можна і з дитиною йти туди розділяти. Радість можуть приносити гаряча ванна, достатньо якісний сон. Це може бути і періодичний шопінг для того, щоб стимулювати свою дофамінову систему. Це можуть бути короткі поїздки на вихідні з чоловіком або з чоловіком і дитиною десь недалеко до вашого міста. Або можуть бути відпустки, які є трохи територіально далі знаходитись від дому. Тобто, якщо ви будете стимулювати мозок новими враженнями, новими відчуттями, це буде покращувати, ця новизна, вона буде покращувати ваш внутрішній стан і буде наповнювати вас для того, щоб ви могли функціонувати достатньо ефективно як людина, щоб вам було що віддавати Вашій дитині і вашій сім'ї. Тобто пробуйте проявляти творчий креативний підхід і шукати потрохи маленькі речі, які можуть вас радувати, де ви будете відчувати максимально цю радість. І, напевно, наостанок я б хотіла сказати про те, що здається, очевидна річ, але ми часто забуваємо про це. Як коли ми летимо в літаку, нас просять спочатку одягнути маску на себе, а потім на людину, яка потребує нашої допомоги. Ось так і молодим мамам. Їм варто надягати маску на себе у вигляді того, що вони забезпечують максимально свій ресурс, наповнюються, відпочивають, отримують задоволення, і тоді вони зможуть вдіти маску на свою дитину. Тобто вони зможуть, у них буде що віддавати цим маленьким істотам. Тобто це буде не з мінуса, а ось цього плюсу. І тоді буде задоволення як для мами, так і для дитини. Ну і, власне, буде безпека, як фізична, так і психологічна. До зустрічі на каналі Family is.